Так, шановне панство, мої вітання. <clears throat> 13 липня. Давайте дивитися далі по новинам. Читаю про те, що Лавров опозорився на зустрічі з Кім Чен Ыном. Про те, що прям так сильно його обіймав з такою посмішкою. <laughs> Говорять про те, що прям випрашував у нього підтримку для війни проти України. Давайте глянемо, з якою метою зустрічався, що там взагалі відбувається. Лавров, поїздка. І читала цю новину, і, значить, поруч ще інформація про те, що в Москві великий переполох, да, вони перевіряють масовано вантажні автомобілі на фоні загрози нових атак безпілотників. Введена, зараз, панство, <laughs> важко зараз сьогодні перекладати, повишена бойова готовність. Все призведено в повну бойову готовність, всі засоби оборони і укриття. Вони готуються до повтору сценарія, який був, ну, ми про павутину, да? Ну, давайте зараз подивимося, скільки по часу займе цей розклад. Якщо що, то глянемо ще одразу і це питання. Так, Лавров. Лавров. Там з приводу його розмови з Рубіо, да, здається, панство, як зараз, щоб я не помилилась. Так, да, про нові умови для закінчення війни. Карти нам з вами показали про те, що він говорив ще і про себе, да, що намагався якимось чином знайти собі якісь умови безпеки. Ну, давайте глянемо. Мета візиту Лаврова до Кім Чен Ына. Мета візиту Лаврова до Кім Чен Ына. Мета візиту. Сім жезлів, колесниця, карта місяця. Мета візиту.
Ну, з однієї сторони, вісім жезлів у нас може говорити там про якісь ракети, да, про там дрони, про щось таке, те, що дійсно необхідно. Намагався повернути Кім Чен Ына до такої співпраці, яка була раніше. Двійка пентаклів. Можливо, щось хотів запропонувати натомість, можливо, торгувався, можливо, намагався щось для себе ще взяти, те, що їм необхідно. Ну, взагалі, вся ця поїздка, вона така по місяцю. Да? Тобто ми розуміємо, що щось таке дуже сильно змінюється, кудись несеться все, що стосується події, да? Кудись несуться, дуже швидко змінюється все для Кремля, для самого Лаврова. Немає контролю над тим, що відбувається. Ну і є велике бажання <clears throat> з однієї сторони тут і про себе, тому що дев'ятка жезлів за себе боюся, за своє життя. Да, з іншої сторони, <laughs> розумію, що ну, всередині Росії, там момент Кремля, да, що у них якась така неконтрольованість в плані подій. Да, тут і про ресурси, які закінчуються і дуже потребують підтримки Кім Чен Ына в моменті виготовлення або в моменті надання їм чогось, да, момент такої співпраці, відновити щось таке в повному обсязі, те, що могло змінитися, да, по двійці пентаклів, повернутися до попередніх умов. Ну, от якось так. Мета візиту. Ну, взагалі, дуже багато страху у цього Лаврова, насправді. Можливо, і за себе, друзі, переживає. Для чого він зустрічався з Кім Чен Ыном, Лавров. Трійка кубків. Можливо, знаєте ще як передати якусь інформацію комусь третьому. Да? Тут і трійка пентаклів, і трійка кубків. Можливо, мова про Китай йде, про те, що домовитися на якусь згоду ще сторін в плані свого руху. Да? Не знаємо, куди рухатися, дайте якусь пораду, дайте якусь щось взагалі, з чим, що нам з цим робити, да? Дайте якусь підтримку, як нам з цього всього вийти. Тобто підтримка діям. Підтримка діям. Ну і знову ж таки, дуже багато страху виключно за себе. Причина візиту Лаврова до КНДР, що це для Кремля? Його гроші, фінанси, виготовлення чогось, виготовлення, зупинка виготовлення чогось, або, знаєте, як момент Можливо, для Росії це момент блокування якихось грошей, можливо, це мова йде про санкції, да, про зупинку якогось перевезення, тобто те, на чому Кремль там заробляв. Ну і момент виготовлення, щось було зупинено, десь чогось не вистачає в плані поповнення запасів. Да, дійсно просив допомоги. Як пройшла зустріч? Лавров, Кім Чен Ын. Як пройшла в цілому, як пройшла ця зустріч? Ой, десятка мечів. Щось не дуже гарно. Десятка мечів. Ви знаєте, хтось таки стоїть над Кім Чен Ыном, хтось йому дав якесь попередження, причому це попередження таке доволі таки по силі. Прям туз мечів, карта сили, щось дуже категоричне було поставлено, якась умова Кім Чен Ыну в плані допомоги Ерефії. Да? <laughs> Двійка мечів, сімка кубків, типу, що б не сталося, як би не просили, не смій допомагати, не смій робити, ну, там, чогось такого, або без нашого дозволу, да, або, ну, взагалі не давайте, що вони там хочуть, тому що можливі наслідки. А Верховний суд – це конкретно про наслідки, причому такі силові, як там для КНДР, так і для Кім Чен Ына окремо. Є якась присутня третя сторона, можливо, Китай, можливо, Штати, не знаю, але хтось так налаштований негативно на взагалі всі ці перемовини. <clears throat> Як пройшла? Да, дійсно просив покровительства, просив якоїсь допомоги. От, для Кремля це страх за себе, це страх в плані своїх ресурсів, дійсно щось закінчується, проблема може бути в економіці в цілому на Росії. Да? П'ятірка пентаклів і по імператору – це загальна ситуація по економіці на Росії. Дуже важко тримати якийсь баланс, дуже важко вже не показувати, що у нас чогось бракує. Да? Тобто дайте підтримку якусь, можливо, з кимось поговоріть, можливо, дайте якусь, я не знаю, тут навіть, знаєте, як по Ієрофанту це може бути, ну, в принципі, будь-що. Покрийте те, де нам не вистачає. Якщо це там Як це сказати правильно? Знаєте, як старший брат, да? Так, щоб до нас не підходили, бо боялися вас. Ну, тут якось отак. Про що домовилися Лавров і Кім Чен Ин? Про що вони домовилися? Ні про що не домовилися, трійка мечів. Про що домовилися? Це взагалі не домовилися, друзі. Тут поставка якась може бути, тут щось все ж таки вони можуть отримати втіхаря там, да, закрите від очей всього світу, але щось таке могло бути обіцяне, а взагалі всьому цьому приходить вежа, панство. Я не знаю, тут, в принципі, якісь домовленості вони можливі, але вони не можливі до виконання. Карта вежі — це може бути або якісь прильоти, або якесь руйнування, або знову таки якісь проблеми з транспортом, з дорогою, з літаками, з кораблями, з потягами. Ну, якось так. Про що домовилися? На якісь умови мав піти король Пентаклів. Король Пентаклів у мене загаданий на кремлівський режим. Він щось таке мав пообіцяти. Типу, як знаєте, на щось помінятися, віддати КНДРу щось під контроль по колесниці, віддати йому якийсь ресурс, щоб Кім Чен Ин там щось чимось керував. Стати керованим. Давайте на темній колоді. Про що домовились Лавров і Кім Чен Ин? Колесо фортуни, королева мечів. Дуже страшно, дуже страшно про щось домовлятися. Дуже страшно від наслідків. Про що домовилися? Тут карти можуть говорити про якусь спілку, да? Бути, ну, типу, спільно працювати над чимось. Але своя безпека буде на першому місці. Як і для Кім Чен Ина, так і для Лаврова. Щось, як то кажуть, горілим пахне.
Дуже багато розчарувань. З чим поїхав? З чим Лавров? Давайте після перемовин з Кім Чен Ыном, з чим Лавров після перемовин? З якимись обіцянками. З якимись обіцянками, з новими планами, з новими планами, з новими ідеями. І навіть не стільки Лавров, скільки сам Кремль. Але по шуту. От хотіли одного, да, туз пентаклів, карта імператора і шута, але якось не отримали те, що з якимись новими умовами, да, новими перспективами, новими умовами, але по п'ятірці пентаклів щось віддати. Десь все рівно їм буде мало, тобто не закривають його потреби. Лаврову щось загрожує. Можливо, знаєте, тут і момент того, що він для себе шукає безпечного місця. Знову карта смерті, вісім жезлів. Кім Чен Ын після розмови з Лавровим. У Кім Чен Ына є домовленості з якимось третім королем, да, це король жезлів. І він ці домовленості боїться порушити. Тобто він в підвішеному стані, начебто і якось допомогти. Це взагалі, знаєте, на що більше схоже? Що Кім Чен Ын, він буде шукати, не те, що шукати, йому потрібна згода ще якогось короля жезлів. Це, звісно, може бути Сі Цзіньпін, та, тобто китайський лідер. А наразі він як в підвішеному стані. Тобто я без дозволу короля жезлів ніякі рішення приймати не можу. Ну, от карти про це. Як ця зустріч може вплинути на війну в Україні? Ну, на ситуацію на фронті, там, на загрози в плані обстрілів, от Лавров і Кім Чен Ын. Як це може вплинути на війну в Україні? Четвірка кубків, туз жезлів, трійка мечів. Та ніяк, в принципі. Ну, момент обстрілів тільки, да, от трійка мечів, що можна сказати, що може бути якийсь один ривок, туз жезлів, якась одна спроба завдати шкоди в плані обстрілів.
Ну, про війну ні, не про це мова. Взагалі тут потрібно шукати якісь інші варіанти, шукати якихось інших партнерів. Карта шута, 8 кубків. Вони не отримали те, за чим вони прийшли. Таке відчуття, що Кремль намагається якимось чином підставити Україну. Тільки при чому тут Кім Чен Ин, я щось не можу зрозуміти. Дивно карти говорять. Дивно карти говорять. Напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте більше в плані того, що вже там відбулося, скажімо, да? Можливо, ще є якась інформація, бо я не хочу сильно затягувати розклад в плані пошуку цієї інформації. Ну, сказати так, що прям поїхав і домовився про все, то ні. Такого, звісно, карти нам не говорять. Так, і давайте дуже швиденько з приводу цього переполоху, да, в Москві, про те, що вони почали перевіряти грузові автомобілі на фоні нових атак, те, що почали. Це все ілюзія, те, що вони почали перевіряти. Сімка кубків замилюють очі. Карта світу 6. Відволікають увагу світу, відволікають увагу в плані медіа. Да? Взагалі тут є велике бажання закрити всі кордони. Да, тут дійсно страшно, але є велике бажання якимось чином закрити всі кордони в плані там заїзду, виїзду і так далі. Да, дійсно переживають за те, що буде повтор якоїсь ситуації, повтор павутини.
До чого вони почали користуватися цим? Дуже бояться, але, друзі, карта 8 пентаклів – це робота, да? Тобто це момент певної роботи. Да, ми боїмося повтора 6 кубків колесо фортуни, але можемо скористатися цією ситуацією якось в своїх цілях. В своїх цілях, щоб себе вигородити, щоб створити щось таке. От дивіться, нам вже третій раз з вами за сьогодні, да, бо ну, в попередньому розкладі також карти сказали, щось вони планують якусь провокацію, або планують якусь диверсію, або планують якусь ситуацію. Це не обов'язково про Росію, мова може йти і про світ, да, якісь заворушки в світі, карта світу у нас з вами виходить. Що планує Ерефія? Схилити короля жезлів до певних рішень. Що вони планують? Що це за скористатися ситуацією? Що вони хочуть? У себе на території щось можуть зробити. Що це може бути? Це може бути щось пов'язано з транспортом. І не обов'язково у себе на території, а якось, знаєте, це можуть бути, наприклад, пов'язано щось з росіянцями або з якимось одним росіянцем важливим. Да? Тут виходить у нас колесниця, диявол, відлюдник, двійка жезлів. Тобто, щоб це було пов'язано якимось чином з Ерефією, не обов'язково на нашій території. Але є велике бажання зробити якусь провокацію. От момент літаків постійно у нас, да, з вами було там збиття літаків Ерефією, можливо, тут знову щось таке, але по колесниці це може бути просто якийсь великий транспорт, тобто зробити якусь диверсію. Ну і так, щоб це зачепило Росію зсередини. Да, це прям для їх дому. Хто може постраждати? Карта правосуддя, карта шута. Когось, кого вони готові принести в жертву. Звісно, шут може говорити про дітей, але може говорити і про людину, яку вони готові принести в жертву. Знову ж таки, вежа, це і про вибух якийсь. Ну, друзі, Давайте будемо дивитися. Ну, карти такі собі. Ну, повтори, звісно, можуть бути в плані там павутини, але перевірка цих автомобілів взагалі не з цим пов'язана. Чи будуть повтори? Будуть повтори обов'язково, але в тих місцях, де вони не чекають, там, де вони навіть і уявити собі не могли, вісім мечів, да, повтори будуть. З тих сторін, де вони собі навіть не уявляли. Якась, знаєте, як підстава якась. Можливо, і там не в одній точці одразу. Ну, давайте будемо спостерігати. Карти доволі швидкі. Будемо спостерігати. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Дякую за ваші вподобайки, дякую за підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.